Що вона туди напхала таке тяжке? Далі прийшла посилка з Італії, цьотка передала. Зараз я подивим, що тут є. Що вона туди напхала в ту торбу. О, о, далі лахи. І знов лахи. Вже он ціла комора, ціла гора в коморі лахів. Треба вам все в ДБР і спалити. Та хто в тому буде ходив? Чи ті італійці не ходять і вона то все сюди дає, чи що? Я не знаю. О, пачка чаю, пачка кави. О, лахи, лахи. Більше ніц нема, ну лахи. О, ще ота оливкова олія, та я її задурно не хочу. Дивлюся, того Оксана Бучукова Катрусі та передала такі сумеги, що ледве до хати потарабанила. Дивлюся, і п'ять чи шість пасок тих таких в пачках, як то кажуть, італійські, і тіво консерви з риби такі кругленькі, і вина, і та чекуляда чорна така твора. Та колєра, знає, що передала? Дивлюся, і гроші передає, бо е, хату бляхою перекрили, і вікна пластикою поставляли. Дивлюся, і в бьори Катруська до церкви все йде, кожен раз в новому. Та то видно, що з-за границі. А ту що? Та роблять, Оксана робить на такій самій роботі, це за старою диви. Сеньора живе там, прибирає, їсти му вари. І моя цьотка на такі самі робить. Та колись тьотка такі турбеки передавала, та повно всього було. А зараз що, ну одні лахи, все любили і п'ятдесят євро в капець запхати. Та всього всього було. О, зараз ну одні лахи. Чи то стара вмерла, і він же їй менше платить, чи то на границі витягують, я не знаю. Одні лахи, ну що мені з тих лахів?